На власну долю нарікати гріх. Допоки є над нами вічне небо, зірок у ньому вистачить на всіх. Якась для мене, а якась для тебе. Присядь на землю і торкнись трави, відчуй природи суть благословенну. Це все твоє. Цілуй, вдихай, живи, але залиш цю радість і для мене. Яка різниця, хто ми й звідкіля, багата наша доля чи нужденна, однаково наріжеться земля. Колись для тебе, а колись для мене. І залишивши скам'янілу плоть, душа полине в предковічне небо. І там колись спитає з нас Господь, спитає з мене і спитає з тебе. І от коли цю істину збагнеш, то легко буде жити й помирати. І рідним братом ти мене назвеш, і я в тобі свого відчую брата.